Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги СКАУТ X T двісті сорок чотири. Це один з найдешевших міні-тракторів повноцінних, в якого є двигун з трьома циліндрами і нормальна тракторна коробка. Давайте оглянемо, що в ньому є. Наперед заходячи, скажу, що тут встановлений движок К М триста вісімдесят п'ять В Т, звичайний півторалітровий, дизельний, в принципі, дуже добрий, всім знайомий. По компоновці дуже потужний циліндрик тут стоїть. А по комплектації і компоновці двигуна вони на різних тракторах, це єдине, що відрізняється. Просто по-різному вони тут видумують, як його розмістити і зробити. Ну, по-перше, а тут нормальний іде вмикач маси хороший, і його не відкриваючи капот, можна вмикати, він збоку. Це іде плюс. Але мінус, що тут біля колеса він його буде заб-, закидати багнюкою, так само, як і ось ці контакти на стартер. Тобто тут би хорошо зробити якусь защиту, бо це діло довго не проживе. Також ось тут блок електрики, він більш-менш під капотом знаходиться, що це вже є плюс. Тут біля баку, біля двигуна, тепленько йому буде і сухо. Це плюс по компоновці з цього боку зрозуміло. Давайте глянемо, що з цього. А винос на повітряно-масляний фільтр. Це якась наліпка йде. А тут ось, бачите, електрофакельна свічка, який тоненький проводок на ній йде, і як він ось. Ну, воно просто тут от ламається, як зразу. Просто зразу. <laughs> І забудетесь, не буде у вас електрофакельної свічки. Цей момент також краще якось додатково підсилити, або ж хоча б якось зробити, щоб цей контакт був захищений. А, дивимось масло. Рівень. Зручний щуп, невеликий, класно. Закриваємо цей капот, все понятно. По електриці треба доопрацювання в плані того, що підправити ізоляцію з'єднань. І буде чітко. А двигун сам по собі хороший. Витрата палива двісті сімдесят грам кіловат на годину, що я прочитав на сайті. А, у нас іде вихлопна система з такою теплозащитою. Бачите. В принципі, її можна зварити самими силами, але вона вже є і це добре. А в нас іде тунель. У нас найменше крісло, яке може тут бути без бильців, воно вузеньке, але на подушці і з регулюваннями. К П П три плюс один на два. Бачите. Потім датчик приборів такий, як звичайний, абсолютно.
Увімкнення поворотів, аварійки, також світла і підсвітки в нас по обидва боки водія. А стопи у нас вже йдуть лед, також є задній ліхтар додаткового освітлення. А навіска у нас найзвичайніша, витримує чотириста кілограм, є буксирувальне вухо, таке вал відбору потужності, один комплект гідровиходів і ось такий крюк для третього виноса. Потім пройдемо тут. Також, бачите, приборна панель підготовлена для е, вставлення ще якогось додаткового показчика, але його тут нема і можна доставити. Тягове зусилля номінальне в нього п'ять і вісім, тобто це повноцінний міні-трактор. А, вага його тисяча двадцять кілограм. Це разом з противагами, які встановлені і спереду, і ззаду. А вартість подивіться на сайті інтертехніка крапка ком, або ж є це посилання в шапці профілю YouTube каналу. Дякую за увагу. До наступного відео.